Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачергове засідання сесії. Активні дискусії велися фактично навколо одного питання – про включення комунального майна до складу цілісного майнового комплексу ка пе «Теплотранссервіс», який перебуває в оренді «Рівнетеплоенерго». Це дозволить підприємству обслуговувати когенераційні установки, які раніше були подаровані Рівненській громаді іноземними благодійниками завдяки проекту енергетичної безпеки.
Когенераційні установки в нас є великі, потужні, і це складна робота. Ця робота була здійснена, але після проєктування було встановлено, що для їх монтажа потрібні дуже великі кошти, які потрібно десь знайти. Кошти понад
Якщо інвестор є додатково хоче вкласти кошти в нашу громаду, я вважаю, це позитив.
Рівнетеплоенерго сплатить п'ятдесят мільйонів гривень за монтаж обладнання. Когенераційні установки планують поставити на семи котельнях. Це, у свою чергу, дозволить утримувати мережі в опалювальний сезон та бути убезпеченими на випадок блекауту.
Когенерацію буде місто мати, і тим, тим ми сьогодні проголосували з депутатами. Тобто те, те, що по тому графіку було передбачено, він так і рухається. Єдине, що це є інвестор, який має бажання вкласти свої кошти, це теж важливо, що ми все-таки кошти зможемо спрямувати на більш нагальні потреби. Коли у нас не буде неструмлення, вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там в тих котельнях, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру, це є п'ятсот кіловат і два по два по одному по мегаватту.
Попри жваві дискусії щодо технічного виконання умов договору з Теплоенерго, депутати врешті проголосували за передачу на баланс цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Теплотранссервіс». Обговорити готовність громади до проходження опалювального сезону мають на найближчому депутатському дні, на якому заслухають звіти представників профільних департаментів та управлінь. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.